Україні залишилось лише 32 мільйони жителів. Про це в інтерв'ю виданню Die Welt розповів віце-прем'єр Олексій Чернишов. Він зазначив, що на момент проголошення незалежності 1991 року в Україні проживало 52 мільйони громадян. За 10 років це число впало до 48 мільйонів. Такі цифри показав перший і єдиний перепис населення України. До першого вторгнення РФ у 2014 році населення України скоротилось до 45 мільйонів. У 2015 році, після анексії Криму і початку війни на Донбасі, ця цифра впала до 42 мільйонів. А станом на кінець 2024 року в Україні залишилось близько 32 мільйонів людей. Однак варто зазначити, що усі ці цифри доволі приблизні. Насправді сказати, скільки українців є зараз, скільки їх було до початку повномасштабного вторгнення, не може ніхто. Справа в тому, що за 33,5 роки незалежності перепис населення в Україні проводився лише раз 2001 року. Хоча ООН рекомендує проводити перепис населення що 10 років. За цим показником серед колишніх країн СРСР Україні поступається лише Узбекистан, де взагалі не було жодного такого дослідження. Другий перепис населення мав би відбутися ще 2011 року, однак його постійно переносили на 2012, 13, 16, 20 та 23 роки, але врешті так і не провели. Тож усі заяви посадовців і науковців стосовно населення України є доволі приблизними, і реальна кількість жителів України може значно відрізнятись від їхніх розрахунків.